Привіт! Сьогодні у мене улюблений формат відповіді на ваші коментарі. Читаю все особисто і дякую вам за активність, підтримку і цікаві запитання. Дуже приємно бачити, що вам не байдуже. Це заряджає. Отже, давайте по черзі. Перше питання. Я так і не зрозуміла, як можна перевірити самостійно, що дитина зареєстрована в системі SIO. Хоча директор видрукував з шкільної системи, що є, але ZUS не бачить. Не розумію, чому. Навчається з чотирнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року. SIO – це внутрішня система Міністерства освіти Польщі, доступ до якої мають тільки школи та офіційні установи. Батьки не можуть самі перевірити внесення дитини. Якщо директор видав роздруківку із SIO, це підтвердження, що дитина внесена до бази. Але ZUS не завжди одразу бачить ці дані через технічні затримки, різницю в персональних даних, наприклад, песель, або через те, що система не синхронізується в реальному часі. Тому рекомендується звернутися до школи для перевірки правильності внесення даних, а з роздруківкою піти до ZUS, вони можуть оновити інформацію вручну. Чи можуть відмовити багатодітній мамі в карті побиту, якщо в неї мінімальна зарплата? Так, можуть відмовити, навіть якщо мама багатодітна. Цей статус не гарантує автоматичне отримання карти побиту. Якщо доходів замало, відповідні органи можуть вважати, що коштів недостатньо для утримання всієї сім'ї. Що робити? Додати довідки про інші доходи, наприклад, вісімсот плюс, аліменти, подати документи разом із чоловіком, якщо у нього вищий дохід, або оформити карту по возз'єднанні сім'ї. Важливий загальний дохід родини, а не лише кількість дітей. Чи можна виїжджати з Польщі після подачі документів на карту побиту? Наприклад, у коротку поїздку до України або інших країн? Так, ви можете тимчасово виїжджати з Польщі, але важливі умови. Щоб повернутися назад, у вас має бути одна з таких підстав для в'їзду: чинна віза, безвіз, залишилось кілька днів, чинна попередня карта побиту, інша дійсна підстава для перетину кордону. Штамп в паспорті, який ставить уженд після подачі на карту побиту, не дає підстав для в'їзду в Польщу, якщо ваша віза або безвіз вже закінчився. Тому, якщо виїжджаєте, обов'язково переконайтесь, що маєте право на повторний в'їзд, інакше ви ризикуєте не повернутись. Міф. Неможливо самому податися і отримати карту побиту, резидента чи громадянство без посередників. Міф розвінчено, ви можете подавати документи самостійно. Головне – уважно дотримуватися інструкцій, підготувати всі необхідні документи і слідкувати за термінами. Посередники можуть допомогти, але не є обов'язковим.
До речі, якщо ви не впевнені, чи підходите для отримання карти побиту, прямо зараз ви можете швидко перевірити це за допомогою нашого онлайн-тесту. Посилання знайдете в описі під відео. Якщо тест покаже, що у вас є всі необхідні підстави, ми із задоволенням допоможемо вам пройти весь процес і супроводимо до моменту отримання карти. Дякую, що залишаєтеся зі мною і ставите важливі питання. Якщо є ще теми, пишіть у коментарях. Я читаю все особисто і завжди готова допомогти. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про легалізацію, документи, життя в Польщі. До зустрічі у наступних випусках. Бережіть себе та близьких.